ригель, на який встановлена щілина підлога. Сама щілина підлога. На ній розташовані вже гнізда та годівнички. Гнізда з яйцезбірничком. Чудово просто монтуються і використовуються. Яйцезбірничок відкривається з отворами. При потребі мусор висипається. Ось така щілина підлога для підросших курчат та дорослої птиці. Отвір 2 см на 2,4 см. Ось такий об'ємний гнізда на 4 нержавіючої сталі з пластиковими гніздами. Вони монтуються в цю сторону, а яєчка можна збирати з іншої сторони, щоб не стресувати.